З наступаючими новорічними святами і, як завжди, Україна на зв'язку. Для тих, хто перше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми. І не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні, та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте за нами у інших соціальних мережах. А ще у нас з'явився Patreon, тому можете перейти у посилання під відео і підтримати наші починання. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. В Одесі вночі 29 грудня демонтували пам'ятник Катерині ІІ. Про це перш за все повідомив у телеграм голова Одеської ОДА Максим Марченко. Сьогодні відбулася справді історична подія. Нарешті пам'ятник російській імператриці Катерині в Одесі був демонтований. Дякую мешканцям Одеси, які висловили свою позицію, що російській імперській спадщині не місце в сучасній правовій демократичній Україні. Дякую депутатам Одеської міської ради за те, що ухвалили вірне рішення. Кожен, хто долучився до цього процесу, показав, що коли ми об'єднані спільною метою, то обов'язково її досягнемо. Одещина має багату історію, культуру та національну спадщину, і сьогодні ми творимо нашу історію разом. Слава Україні! Взагалі багато місцевих ЗМІ повідомляли про демонтаж пам'ятника. У тому числі телеграм-канал «Суспільне Одеса» показав відео процесу демонтажа. Також демонтаж пам'ятника показав у своєму телеграм заступник глави Офісу президента України Кирило Тимошенко. Що цікаво, деякі телеграм-канали зауважили реакцію росіян у соціальних мережах на новину з демонтажем пам'ятника Катерині ІІ. Варто сказати, що п'ята точка згоріла дотла.
У контексті новини варто зазначити, що ще восени в Одесі на платформі «Соціально активний громадянин» проводили опитування щодо подальшої долі пам'ятника. Більшість одеситів висловлювалися за його демонтаж. 24 листопада знесення пам'ятника погодив виконком, а за кілька днів рішення ухвалила сесія міськради. Обидва пам'ятники зберігатимуть в Одеському національному художньому музеї у розібраному стані, після чого перенесуть до парку, де створять композицію, присвячену імперському та радянському минулому Одеси. А свої думки щодо демонтажу пам'ятника пишіть, як завжди, у коментарях. Тепер улюблені новини на чолі з фронтменом безумства та алкоголізму Дмитром Медведєвим. Диктатор-замінник РФ 26 грудня оприлюднив свій неймовірний та божевільний прогноз на 2023 рік, в якому передбачив, зокрема, розпад Європейського Союзу, стрибок цін на енергоносії, захоплення частини України Польщею та Угорщиною, створення Четвертого рейху на чолі з Німеччиною та його війну з Францією, яка нібито спричинить переділ Європи, зокрема і новий поділ Польщі. У 2023 році, на думку Медведєва, світ побачить також громадянську війну у США з відділенням Каліфорнії і Техасу, самостійні держави, після чого буде нібито створено союзну державу Техасу і Мексики. Окрім того, Медведєв прогнозує наступну перемогу Маска під час виборів президента США в частині штатів, закріплених після громадянської війни за республіканцями, і ще багато подібного безумства. Що цікаво, Ілон Маск відреагував на вангування Медведєва, назвавши їх найабсурднішими передбаченнями, які він коли-небудь чув. Також він зауважив, що це смішно, і попросив нагадати йому про ці передбачення через рік. Зокрема, хто б міг подумати, слова Медведєва прокоментував і власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин, який у своїй прес-службі у телеграм-каналі відповів на запитання російських ЗМІ та назвав слова диктатора-замінника еротичними фантазіями. Да, я ознакомился с прогнозами и не могу никак прокомментировать эротические фантазии. Конечно, любая фантазия имеет место, но мне кажется, что братья Стругацкие в этом лучше меня разбираются. А что касается обстановки на фронте, я хорошо в нее погружен. Но это мой маленький секрет. Хто не в курсі, брати Стругацькі – це письменники-фантасти. Варто зауважити, що останнім часом від Медведєва постійно з'являються перли, від яких мозок просто взривається. Його заклики, окрім як сміху, не викликають більше нічого. Людина просто злетіла з розуму, хоча слово «людина» до цієї особи не дуже підходяще. А яке краще б підійшло, пишіть у коментарях та напишіть, що думаєте про чергову похмільну несенітницю Медведєва.
Управління у справах громадянства та міграції Латвії PMLP ухвалило рішення зберегти візи працівникам телеканалу «Дождь», який останнім часом постійно критикується і є за що. Про це повідомляє видання Delfi. Так ось, після того, як у Латвії анулювали ліцензію на мовлення у російського телеканалу «Дождь», було розпочато процес оцінки віз співробітників каналу. Ці візи дають право на працевлаштування та видаються раз на рік. Під час перевірки та оцінки віз PMLP вирішило лишити візи працівникам російського телеканалу. Таким чином, співробітники «Дождя» можуть залишитися в Латвії та продовжити там працювати. Управління також вказало, що при збереженні цілі віз вони не мають права анулювати їх у працівників «Дождя». У свою чергу телеканал підтвердив, що ціль візи, а саме працевлаштування, досі лишається актуальною для співробітників компанії. Вони продовжують створювати контент для розповсюдження в соціальних мережах і цифрових каналах. А я у контексті новини нагадаю, що 2 грудня російський телеканал «Дождь» звільнив ведучого Олексія Коростельова, який у прямому ефірі заявив про підтримку окупантів, що викликало масове обурення та скандал.
Есть сведения, есть свидетельства о том, как проходит мобилизация, о том, как мобилизованные служат на фронте, отправляются на передовую. Обязательно. И вы хотите об этом рассказать, о проблемах в российской армии, отправляйте нам сообщение на почту army@tvrain.ru или пишите в наш телеграм-бот. Мы практически всем отвечаем, и многие из написанных историй на нашей почте и в телеграм-бот становятся опубликованным. Мы надеемся, что многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас. Ну, а мы
Після цього 6 грудня у Латвії анулювали ліцензію на мовлення в російського телеканалу «Дождь» через загрозу нацбезпеці. Серед порушень, які були виявлені Національною радою з електронних ЗМІ, були відсутність звукової доріжки державною мовою для трансляцій, зображення Криму як території РФ. Що цікаво, прошу звернути увагу, як вони написали Кіровоградська область. Та взагалі, пролітали фрази типу «наша армія» стосовно російських окупаційних військ. Згодом Литва та Естонія також заборонили мовлення телеканалу «Дождь». А як ви вважаєте, чи не мала б Латвія все ж таки відправити робітників телеканалу назад додому? Тому що це, як на мене, лицемірство та подвійні стандарти зі сторони російського типу ліберального ЗМІ.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин оприлюднив нові цілі для армії країни на 2023 рік на засіданні правлячої трудової партії, натякаючи на ще один рік інтенсивних випробувань зброї і загострення напруги. Про це повідомляє авторитетне видання Reuters. Зазначається, що Кім Чен Ин згадав про новостворену складну ситуацію на Корейському півострові і більш широкі політичні ландшафти. Йдеться загалом про ще один рік інтенсивних випробувань зброї та напруги. Він говорив, зокрема, про напрямок антиворожої боротьби та цілі щодо зміцнення обороноздатності. Детальнішої інформації про конкретні цілі немає. Видання зазначає, що цього року Північна Корея випустила безпрецедентну кількість ракет. Багато запусків було призначено для розробки високопріоритетних стратегічних озброєнь відповідно до п'ятирічного плану, викладеного ще на початку 2021 року. До цього списку увійшли тактична ядерна зброя, нова міжконтинентальна балістична ракета, гіперзвукові ковзаючі боєголовки, атомні підводні човни та розвідувальний супутник. У контексті новини варто зауважити, що за останні місяці досить часто Північна Корея створювала напругу запуском ракет у бік Японії, а також неодноразово погрожувала Південній Кореї та її партнерам, зокрема США. Знаменитий бразильський футболіст Пеле помер у віці 82 років через тяжку хворобу, про що повідомили 29 грудня зарубіжні ЗМІ. Пеле було госпіталізовано ще наприкінці листопада на тлі респіраторної інфекції. При цьому з вересня минулого року бразилець отримував терапію від раку після видалення пухлини товстої кишки. Останнім часом стан короля футболу різко погіршився, хіміотерапія вже не допомагала. У бразильця почалася серцева та ниркова недостатність. Лікарі надавали йому лише паліативну допомогу. Варто згадати, що Пеле, повне ім'я якого Едсон Арантіс де Насіменту, виступав на професійному рівні за клуби Сантос з 1956 по 1974 та Нью-Йорк Космос з 1975 по 1977. У складі збірної Бразилії нападник провів 92 матчі та забив 77 голів. Він є єдиним футболістом в історії, який під час ігрової кар'єри тричі ставав чемпіоном світу 1958, 1962 та 1970. Пеле є найкращим спортсменом ХХ століття за версією Міжнародного олімпійського комітету, а також найкращим футболістом минулого століття за версією FIFA. Згідно з дослідженням International Federation of Football History and Statistics, бразилець замикає топ-3 найкращих бомбардирів на офіційних турнірах вищого рівня 762 голи, слідом за Ліонелем Мессі і лідируючим Кріштіану Роналду.
З урахуванням товариських поєдинків за всі команди Пеле відзначився 1281 забитим м'ячем. У 1995-1998 роках легендарний футболіст обіймав посаду міністра спорту Бразилії. Хочу сказати, що це велика втрата, і ця людина у футболі назавжди залишиться легендою, про яку будуть пам'ятати покоління. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять всіх нас. Слава Україні!